На колінця припадають, Христа Бога прославляють, і ми те співаймо, Христа прославляймо, із Марії рожденого, смиренно благаймо, із Марії рожденого, смиренно благаймо. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому й господарю, даруй літа щасливі цьому дому й господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
З Різдвом Христовим і Новим роком щиро вам вітаємо, щастя, здоров'я усім вам бажаємо. Хай добра воля у вас гостює, хліба ніколи хай не бракує, хай ваші діти в будні неділі будуть здорові, веселі, щасливі. Щоб Україна вся звеселіла, мусимо взятись до доброго діла. Щоб вам щастило в вашому достатку, та на нашу церкву не жалійте дарку. Як царі складали у видінні мир, так на нашу церкву дайте лепту щиро.
Алена, ну-ка, спасибо вам большое.
Христос народився.
Славімо Його!
Славімо Його!